Привіт усім шанувальникам великих роботів, екшену та культових фільмів. Сьогодні ми згадаємо акторів, які зробили серію фільмів «Трансформери» такою яскравою. Як вони виглядали тоді і як змінилися до сьогодні. Гайда, подивимося разом. Шая Лабаф, він же Сем Вітвікі. Тоді головний герой трилогії. У першому фільмі він був молодим студентом, який випадково вплутався у війну між гігантськими роботами. Шая тоді виглядав як типовий хлопець із сусіднього двору, харизматичний та енергійний. Сьогодні Шая більше зосередився на незалежному кіно і мистецьких проектах. Він став більш серйозним, але його харизма залишається незмінною. Після серії «Трансформерів» найуспішніша роль Шаї – це член екіпажу танку «Лють» у одноіменному фільмі, який зняв Бред Піт. За роки роботи в кіно зарекомендував себе як талановитий, але дуже скандальний актор. Меган Фокс в ролі Мікаели Бейнс. Тоді ікона краси свого часу. Її персонаж Мікаела був справжнім серцем фільмів. Меган виглядала яскраво, стильно й стала символом кінематографа 2000-х. Меган покинула проект після другого фільму. Зараз Меган і досі залишається зіркою. Вона продовжує працювати в кіно, знімається у популярних проєктах, займається моделінгом і виховує трьох дітей. Її стиль став ще елегантнішим. Джош Дюамель зіграв полковника Леннокса. Тоді суворий, але справедливий військовий. Джош додав фільмам атмосферу реалістичності. У 2007 році він виглядав як ідеальний солдат. Джош зберіг свій спортивний вигляд і до сьогодні, і продовжує працювати у кіно та серіалах. Він все ще виглядає як герой бойовика. Тайріс Гібсон в ролі сержанта Епса. Незрівнянний напарник полковника Леннокса. Тайріс був не лише бійцем, а й тим, хто додавав фільму гумору та емоцій. Зараз Тайріс продовжує зніматися у блокбастерах, включаючи серію «Форсаж». Він також займається музикою і зберігає відмінну фізичну форму. Джон Туртурро, відомий як агент Сімонс. Тоді комедійний елемент серії агент Сімонс завжди був готовий на найдивніші дії. І Джон блискуче впорався з роллю. Зараз Джон і досі активно знімається. Він працює в серйозному кіно та продовжує дивувати своїм різноманітним акторським діапазоном. Роузі Гантінгтон Вайтлі зіграла Карлі, нову дівчину Сема, з якою вони проходять через багато пригод на протязі фільму. Для Роузі це була перша роль у кіно. Вона дуже успішна супермодель, а ще дружина Джейсона Стетхема, з яким у неї двоє дітей. Ось такими були й стали актори, які створили магію трансформерів. Вони внесли величезний внесок у серію, яку ми всі любимо. Напишіть у коментарях, хто ваш улюблений герой і чи хотіли б ви побачити їх у нових фільмах. Дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!